Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Запрошую вас на заняття з математики. Приготуйте все необхідне для нашого заняття. Ми починаємо! Дітки, цю цифру ви вже повинні знати. Як вона називається? Так, цифра один. А сьогодні на занятті ми будемо вивчати цифру два. Ось вона. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачите, двійка. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Ось така цифра два. Сьогодні з нею попрацюємо. Дітки, знайдіть в своїх зошитах цю сторінку. Зараз ми будемо виконувати вправу один. Домалюймо малюночок, з'єднавши всі лінії. Погляньте, в нас лебідь. Поєднаємо рисочки олівчиком. Ось так. Яку цифру ми впізнали на малюнку? Так, цифра два. Поєднаємо усі крапочки, щоб скрізь вийшов візеруночок на лебеді у вигляді цифри два. Ось так. Кругла голова, вигнута шийка і хвостик. Ось, погляньте, який лебідь у нас вийшов. Дітки, знайдіть вправу два. Ось вона. На малюнку ліворуч лежить п'ятачок. У правій і лівій руках він тримає кульки. А справа на малюнку зображено багато цифр. Візьміть кольорові олівчики і розфарбуємо у п'ятачка кульку із цифрою один синім кольором. Знайшли цю кульку? Ось вона. Розфарбуємо її синім кольором. Так, а кульку з цифрою два червоним кольором. Розмальовуємо.
Є кульки кольорові. А тепер погляньмо на всі цифри і знайдемо зображення цифри один і обведемо синім олівцем. Одиничку знайшли, обвели синім олівчиком. Ще знайшли, обвели. Кожну, кожну одиничку обводимо синім олівчиком. Всі обвели? А всі цифри два обведімо червоним олівцем. Ось так. Шукаємо, шукаємо. З круглою голівонькою, з вигнутою шийкою і з хвостиком. Ось так. Погляньте, жодної цифри я не загубила. А ви? Рухаємось далі. Дітки, погляньте, у мене геометричні фігури намальовані. Назвімо їх. Це квадрат, а це круг. Скільки квадратів? Один. Скільки кругів? Теж один. Скільки разом у мене геометричних фігур? Дві. Як ми утворили дві геометричні фігури? До однієї фігури поклали поруч і ще одну фігуру. Таким чином утворили дві фігури. Так. Дітки, візьміть картку із двома горизонтальними смужками і на верхній смужці покладімо одну ялинку. Ось так. На нижню смужку покладімо дві повітряні кульки. Скажіть, будь ласка, скільки ялинок? Одна. Скільки повітряних кульок? Дві. Чого більше? Кульок. Наскільки ялинок менше, ніж кульок? На одну менше. Правильно, тепер візьміть, будь ласка, картки із зображенням цифр і поставте відповідні цифри біля кількості предметів. Ялинка у нас одна, біля неї поставимо цифру один. Кульок дві, біля них поставимо цифру два. Скажіть, діти, як зробити так, щоб ялинок і кульок було порівну?
Треба забрати одну кульку, і їх стане порівну. Молодці! Рухаємось далі. Перегортаємо сторінку нашого зошита. Розгляньмо малюнки у вправі три. Порахуйте, скільки предметів на кожному малюнку. Одна голка, два клубочки, два моточки, одна швейна машина. Так, виберемо цифру, яка не відповідає малюнку, тобто неправильно записана. Дивимось, голочка одна, має бути цифра один, два зайва. У нас нема другої голочки. Наступний малюночок. У нас два моточки. Обираємо цифру два, а зайва одиничка, закреслюємо її. З ниточками і швейною машинкою закресліть, будь ласка, зайву цифру самостійно. Дітки, знайдіть вправу чотири. Бачите, скільки клітиночок? На яку геометричну фігуру схожа кожна клітиночка? Правильно, на квадрат. Розфарбуйте будь-яким кольором одну клітинку в першому прямокутничку верхньому. Будь-яку одну клітинку. Їх багато, а ми розмалюємо лише одну. А у другому на одну клітинку більше. Скільки клітинок в другому прямокутничку ми розмалюємо? Правильно, дві. Розмалюємо іншим кольором дві клітиночки. Також будь-які дві клітиночки. Поруч або далеко одна від одної. Ось так. На цьому наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, з цифрою два. А які цифри ми вже з вами знаємо? Один і два. Яке завдання вам найбільше сподобалось? Яке завдання було важко зробити? Впевнена, у вас все вийшло. Я дякую вам за увагу, чекаю фотографії ваших зошитів і кажу до нових зустрічей. Бувайте!